Вітаю, діти! Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як уникнути небезпеку. У світі існує дуже багато професій. Усі вони потрібні і необхідні. Лікарі рятують людей та надають першу медичну допомогу, виписують ліки та лікують від різноманітних хвороб. Поліцейські захищають наші права та рятують нас від нападників та грабіжників. Пожежні завжди прийдуть на допомогу, коли у людини горить будинок або навіть коли горять ліса. До речі, ти також працюєш. Твоя робота – це робити домашнє завдання, малювати, робити поробки, виконувати різноманітні вправи. Допомога дорослим – це також велика робота. Але в кожній професії бувають небезпечні моменти, і щоб їх запобігти, треба знати та виконувати деякі правила поведінки. Якщо ти працюєш з ножицями або голкою, треба бути дуже обережним, так як ти можеш себе поранити. Тому це краще робити під наглядом дорослих. Миючи посуд, в жодному разі не намагайся спробувати миючий запах на смак, навіть якщо він дуже запашний. Якщо в тебе щось заболіло, не приймай ліки самостійно, а допомагаючи дорослим у прибиранні або на кухні. В жодному разі не вмикай електричні прилади у розетку самостійно. Виконуй ці правила і будь дуже обережним.